Друзі, всім привіт! Хочу порадити вам чудовий магазин, в якому ви знайдете не тільки гарну прикрасу для свого дому, а ще й хороший подарунок для друга або подруги. До речі, хотіла сказати, що все дуже гарно упакували, щоб нічого не зламалось. Як ви думаєте, що буде всередині? Я вам дам невеличку підказку. Це товар, який світиться, але це не свічка та не ліхтарик. І нас зустрічає ось такий череп, дуже красивий, такий яскравий колір, помаранчевий, дуже гарний. Він а, доволі великий, красивий такий, він пластиковий. Всередині є проводи, які потрібно підключити до розетки. Ну, якщо ви не підключите, то нічого світитися не буде.